Понад усе на світі він мріє про нове тіло. В двадцятирічного хлопця з Київщини кіфосколіоз четвертого ступеня. Спина Ростислава викривлена настільки, що парубку боляче спуститись кілька поверхів, щоб вийти на вулицю. Ситуацію рік тому хірурги трохи поправили металевими спицями, але вони не витримали такого навантаження і зламались. На другу операцію необхідно близько ста тисяч гривень. Родина вже продала все, що було. Тепер в них лишилася тільки надія, розповідає Людмила Бадалян.
Тетяна на знімках демонструє те, що і досі дивує багатьох лікарів.
Я не знаю, як витримував мій син, ходячи двадцять років з таким позвоночником, лікарі дивуються. Металоконструкція не витримала.
Ось вона, зламана навпіл, протрималася трохи більше року, та кіфосколіоз четвертого ступеня виявився сильнішим.
Він ішов з інституту занять, прийшов додому і каже: мама, я йшов і по дорозі чув, що щось у мене прям зламалося в спині. І дитина не могла перейти хати.
Страшне викривлення – результат пологової травми. Спину парубок демонструє неохоче, соромиться. За лікарську неуважність двадцятирічної давності Ростислав щодня платить виглядом і здоров'ям.
У меня как будто, я не знаю, крутится позвоночник. Я понимаю, что он э, стоит на месте, но по ощущениям, как будто он сейчас выкрутится.
За першу операцію мати, яка сама виростила хлопця, віддала все, що було. Тепер вони буквально живуть у голих стінах.
Я продала б даже душу, лиш би спасти свою дитину.
Ось рахунок наступного хірургічного втручання – дев'яносто шість тисяч гривень. І в синовій спині будуть нові спиці.
Раз уж у меня появилась такая проблема, что сломалась конструкция,
Йому обов'язково стане легше, от тільки вона ледь може прогодуватися. Роботи майже немає, бо весь час треба приділяти синові.
Було такий місяць, зовсім нічого не отримувала, було якого місяця сто гривень отримувала, чотириста гривень отримувала, коли як. Ми вже привикли жити по мінімуму, їсти саме таке просте і необхідне.
Фонд, що погодився сплатити за операцію, знайшовся нещодавно. І тут зав'язалося. Благодійники просять лікарів допомогти і обіцяють сплатити суму після частинами. Приватна ж клініка, у якій йому робили і першу операцію, спочатку хоче бачити гроші.
Так вони не виплатять, у них грошей нема. Грошей у нас немає, і ми не знаємо, чи будуть. От якщо буде ус- от операція буде з ускладненням, а у мами ні копійки нема.
А Ростиславу тим часом дорогий кожен день. Вигнутий скелет заважає роботі органів.
Останній раз, коли ми лічили е, кашель сину, ми лічили його півроку, тому що в нього не фільтруються легкі.
я бы помог.
А ще хлопець просто втомився бачити, як нормальне життя проходить повз.
Конечно, если бы у меня были средства. Это состояние беспомощности, я в нем уже двадцать лет. Как-то хочется выбраться из него.
Людмила Бадалян, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.